Спеціальна пропозиція від Академії «Няня Мрії». Обираєте професійний пакет за 10 600, який можете сплатити частинами та почати навчання, на якому додатково отримаєте індивідуальні сесії з керівником курсу. Або базовий пакет за 8300 з відеолекціями та вебінарами один раз на тиждень. Навчання онлайн триває 2,5 місяці, доступ до всіх відеолекцій 24 на 7. Зручна структура тем з модулями, домашні завдання, корисні чек-листи та тестування для закріплення матеріалу, історія вашого прогресу та виконаних уроків. По завершенню курсу ви отримаєте електронний сертифікат українською або англійською мовою. Зустріч з викладачем щонеділі у Google Meet, на якій обговорюєте кожну тему з колегами, отримуєте практичні поради та знання. Приєднуйтесь до групи вже зараз для підвищення кваліфікації.